Всім привіт! Сьогодні ми зануримося в медичну сферу. А саме дізнаємося про пеніцилін. Що це таке? Його історія та що він далі для майбутнього. Поїхали! Для початку давайте дізнаємося загальне поняття та що таке пеніцилін. Пеніцилін – це перший антибіотик, відкритий людиною. Він є природним антибіотиком, що виробляється цвілевими грибами роду пеніцилин. Пеніцилін ефективно знищує багато видів бактерій, зокрема стрептококи, стафілококи та інші грампозитивні бактерії. Пеніцилін належить до класу бета-лактамних антибіотиків, які містять бета-лактамне кільце у своїй структурі. Ця структура дозволяє пеніциліну втручатися в синтез клітинної стінки бактерій. Це призводить до порушення синтезу клітинної стінки, що спричиняє загибель бактерій. Тепер можна дізнатися більше про відкриття цього препарату. Ідея використання мікроорганізмів для боротьби з інфекціями не була новою. Наприкінці 19 століття Луї Пастер та Роберт Кох показали, що мікроорганізми викликають хвороби, що призвело до розвитку мікробіології. У 1877 році Луї Пастер та його колеги виявили, що один вид бактерій може зупинити ріст іншого, що стало передумовою для майбутніх відкриттів. У 1928 році шотландський бактеріолог Олександр Флемінг працював у лабораторії в госпіталі Святої Марії в Лондоні. Його дослідження в основному були зосереджені на вивченні стафілококів, групи бактерій, що викликають ряд захворювань, включаючи гнійничкові інфекції. Після повернення з відпустки Флемінг виявив, що культура стафілококів, залишена в лабораторії, була заражена цвіллю. Він помітив, що навколо цвілі бактерії не росли. Ця цвіль належала до роду пеніцилин. Флемінг назвав виділену речовину пеніциліном. Флемінг спочатку був здивований тим, що навколо цвілі бактерії не росли. Це спостереження було нетиповим, оскільки зазвичай цвіль не мала такого ефекту на бактерії. Він підтвердив, що речовина, виділена з цвілі, мала потужні антибактеріальні властивості. Він спостерігав, що вона була ефективна проти багатьох видів бактерій, включаючи стафілококи. Флемінг провів експерименти, що пеніцилін може вбивати бактерії, не завдаючи шкоди тваринам. У 1929 році Флемінг опублікував свої результати в науковому журналі «Британський журнал експериментальних патологій». Він описав свої спостереження.
Характеристики пеніциліну та його ефективність у знищенні бактерій. Хоча Флемінг продемонстрував потенціал пеніциліну, він не зміг розробити методи його очистки або виробництва в значних кількостях. Це обмежувало можливість широкого застосування пеніциліну в клінічній практиці на той час. Це завдання було взято на себе вченими з Оксфордського університету у 1930 році Говардом Флорі, Ернстом Борісом Чейном та Норманом Хітлі. Їхня робота дозволила перетворити пеніцилін з лабораторної цікавинки в життєво важливий медичний препарат. Декілька слів про кожного. Говард Флорі був професором бактеріології, його спеціалізація включала дослідження антибіотиків і мікробіології. Ернст Боріс Чейн був біохіміком, що спеціалізувався на органічній хімії. Він брав участь у команді Флорі, що займалася аналізом і очисткою пеніциліну. У них було завдання виділити пеніцилін з цвілі і зробити його чистим і стабільним для використання. Вони розробили методи екстракції та очищення, що включали використання спиртових розчинників, які дозволяли виділити активні компоненти з культури цвілі. Процес екстракції. Спочатку культури цвілі вирощували в рідкому середовищі для отримання максимального обсягу пеніциліну. Екстракцію проводили шляхом фільтрації та осадження, щоб виділити пеніцилін з розчинів. Вони розробили методи, що включали кислотне і лужне середовище для подальшого очищення та концентрації пеніциліну. Очищений пеніцилін тестували на різних бактеріях для перевірки його ефективності. Дослідження показали, що пеніцилін має сильну антибактеріальну активність, але його кількість була недостатньою для клінічного використання. Вони співпрацювали з американськими компаніями, такими як Pfizer, для розробки методів глибинного бродіння, які дозволяли вирощувати цвіль у великих обсягах і забезпечувати масове виробництво пеніциліну. Перші клінічні випробування пеніциліну на людях почалися у 1941 році. Пацієнти з важкими інфекціями, які раніше вважалися смертельними, почали одужувати. Один із найвідоміших випадків – лікування поліцейського Альберта Олександра, який отримав серйозні рани під час виконання службових обов'язків. Хоча через недостатню кількість пеніциліну на той час лікування не вдалося завершити, але його стан значно покращився. Після війни пеніцилін став доступним для широкого використання у цивільній медицині. Його застосування значно знизило смертність від інфекційних хвороб та запустило нову еру в медицині.
На жаль, була і інша сторона цієї монети, а саме резистентність. З часом деякі бактерії розвинули стійкість до пеніциліну через надмірне та неправильне його використання. Це спричинило необхідність розробки нових антибіотиків та боротьби з резистентністю, але незважаючи на це можна зробити висновок. Випадкове відкриття Олександра Флемінга стало переломним моментом в історії медицини. Його спостереження цвілі, що знищує бактерії, призвело до створення першого антибіотика, який врятував мільйони життів і сприяв розвитку антибіотикотерапії. Що пеніцилін революціонізував лікування бактеріальних інфекцій, зробивши багато раніше смертельних хвороб легкими для лікування. Він також стимулював розвиток нових антибіотиків та дослідження у сфері мікробіології. Я був дуже радий поділитися такою історією з вами. Сподіваюсь, вам вона сподобалася. До скорої зустрічі!